Вітаю вас, малята! Сьогодні у нас заняття з математики. Дітки, розгляньте уважно картинку. Хто на ній зображений? Так, дівчинка. А що вона робить? Грається іграшками. Малятка, а скільки дівчаток на картинці? Так, одна. А скільки іграшок? Вірно, багато. Знайдіть на картинці і покажіть пальчиком, де багато пірамідок, де лише одна, де один будинок, а де їх багато. З якого боку знаходиться одна лялька, а з якого їх багато. Віднайдіть на картинці одного їжачка. А скільки яблук він несе? Покажіть, де багато їжачків і де багато яблучок, де один зайчик, а де їх багато. Знайдіть і покажіть пальчиком, де багато яблук, а де лише одне. Знайшли одну рибку. А тепер покажіть, де їх багато. Малята, погляньте на картинку. Що там зображено? Так, яблучка. Кажіть пальчиком, де яблук багато, а де їх зовсім мало? Так, з лівого боку яблук багато, а з правого мало.
Вкажіть, з якого боку мало малини, а з якого її багато? Так, дітки, зліва мало малини, а справа багато. Де багато котиків, а де їх мало? Вірно, зліва багато котиків, а справа мало. З якого боку знаходиться багато м'ячиків, а з якого мало? Так, з правого боку м'ячиків багато, а з лівого мало. Дітки, погляньте, Смайлик хоче з вами погратися і приніс коробку зі своїми іграшками. Дітки, скільки всього коробок? Так, одна. А скільки в ній іграшок? Вірно, багато. Смайлик такий бешкетник. Усі іграшки розкидав. Дітки, погляньте, як у нього багато іграшок. Ведмедик, кубики, лялька, пірамідка, дзига, м'ячик і навіть ракета. Дітки, Смайлик розгубився. Він не знає, як зібрати іграшки. Їх тут так багато. І вони різні за величиною. Великі і маленькі. Нам знадобляться коробки. Маленька для маленьких іграшок, велика для великих. Малята, допоможемо Смайлику зібрати іграшки. Ведмедик великий чи маленький? Так, великий. Отже, в яку коробку ми його складемо? Так, у велику коробку. А кубики маленькі чи великі? Маленькі. Отже, в яку коробку ми їх складемо?
Так, у маленьку. А дзигу в яку коробку розмістимо? Також у маленьку. А пірамідку? Ну, звичайно, у велику коробку. А м'ячик який? Великий чи маленький? Маленький. Отже, в яку коробку ми його складатимемо? Ну, звичайно ж, у маленьку коробку. Дітки, погляньте на ракету. Вона велика чи маленька? В яку коробку її слід скласти? Так, у велику коробку. Дітки, погляньте, у нас залишилась одна іграшка. Лялька. Вона велика чи маленька? Маленька. Отже, куди ми її складемо? Так, у маленьку коробку. Дітки, ми всі іграшки з вами поскладали. Як тут чисто стало. Смайлик дуже задоволений, що ви йому допомогли. Тепер він хоче з вами погратися. Правила гри дуже прості. Якщо ви бачитимете картинку з великим предметом, ви плескаєте в долоні. А якщо з маленьким, то будете весело тупотіти ніжками. Ну що, готові?
Молодці, малята! Чудово пограли! Зустрінемось з вами на наступному занятті. До зустрічі! Молодці, малята! Чудово пограли! Чекатиму вас на наступному занятті. До зустрічі!